Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Обстановка по російському наступу у Харківській області 1:00 12 травня. Юрій Бутусов пише: російські війська утворили два плацдарми у Харківській області вздовж кордону. Глибина просування противника невелика, складає по 5-6 кілометрів, але фронт наступу росіяни розширили. Загалом за дві доби ворог захопив біля 100 квадратних кілометрів прикордонної смуги вздовж кордону. Перший напрямок просування противника під Харковом – гряда висот в районі сел Лубці, Тернове, Стариця. Другий напрямок просування противника – місто Вовчанськ. Ворог вийшов безпосередньо на околиці Вовчанська. Це приблизно 5 кілометрів від держкордону. Задум російського командування очевидний. Перше – скувати наші війська та відтягнути резерви на локалізацію наступу. Друге – вийти на гряду панівних висот вздовж кордону для утворення буферної зони, щоб створити плацдарм для подальших наступальних дій в районі Харкова. Третє – у випадку успішного просування та закріплення створити плацдарми для атаки в глибину, в першу чергу на напрямку Вовчанська. Для охоплення нашого куп'янського угрупування противник перекидає резерви та застосовує значні сили піхоти та бронетехніку, значну кількість дронів. Тим не менше, російські війська просуваються повільно і не намагаються прорватися великими силами на якійсь вузькій ділянці. Вони створюють тиск на широкому фронті і точково концентрують сили для атаки окремих вузлів оборони там, де вона організована. Українські війська також діють роззосереджено на широкому фронті. Ситуація складна, ворог володіє тактичною ініціативою. Але наш фронт посилюється. Є проблема в управлінні в організації на рівні вищого командування, адже далеко не все було належним чином підготовлено та перевірено для відбиття очікуваного ворожого наступу. Все намагається зараз виправляти. Загрози наступу на Харків на даний момент нема. Ворог достатньо далеко, його сили обмежені, просування швидкого нема. Подальше просування ворога залежить від того, наскільки важкі втрати будуть завдані росіянам у цій прикордонній битві. Але противник перевіряє дальність нашої оборони. Але противник перевіряє пильність нашої оборони і має можливість маневрувати резервами. І загрозою ні в якому разі не можна недооцінювати. Телеграм-канали пишуть, що в захоплення містечко та селище вводять сили ОМОНу, аби російські війська не займались населенням, а постійно просувались. Військові пишуть, що кордон був розмінований, а траншеї та бетонні вузли там майже немає. Путін вирахував готовність Заходу заморозити війну в Україні, пообіцяв пасхальні мирні перемовини, пише екс-генпрокурор Юрій Луценко. Для зговірливості нам перекрили військові поставки. І тут ніколи такого не було, і знову Путін обдурив. Замість переговорів він мобілізував додаткові 200 тисяч і розпочав масований наступ на Донбасі і в напрямку Харкова. Більше того, перехоплені плани свідчать, що маніяк зупинятися не збирається. Воєнна машина розкочегарна і готова вдарити по іншим сусідам. Лише тоді Захід виділяє допомогу, навіть далекобійні атакамси. Лише тоді ми чуємо фактичне попередження, що НАТО веде війська, якщо Росія нападе на Молдову, Польщу та Балтійські країни. Ціна цієї помилки Заходу – виснажені українські війська, які ще декілька тижнів мають битися з мінімальним БК і технікою. Додайте до цього вже наші внутрішньополітичні ігрища з мобілізацією, яка так і не стала для влади головним питанням виживання країни. І замість чесної розмови про критичну ситуацію Із суспільством та армією. Що ми маємо? Анонс Офісу президента про мирні переговори у червні. Спочатку в мегаформаті Україна і весь світ, а потім з Росією. Дозволяє сказати очевидне, ніяких перемовин Путін не планує. Він буде перти, поки за травень-жовтень ЗСУ не попалить всю свою бронетехніку і упакує в мішки ще 200 тисяч його орків. Є політика левів, є політика лисиць, але ніколи не була ефективною політика страусів, які засунули голову в асфальт і слухають кротів. Зазначимо, екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний попереджав, що РФ готується до нового великого наступу на Україну. Задля цього, за його словами, Путін збирає групування до 400 тисяч військ, яке може кинути в наступ навесні влітку. На його думку, під загрозою може опинитися Київ і в першу чергу Харків. Наразі на Лимано-Куп'янському напрямку зосереджено близько 100 тисяч росіян, що лише на 200 тисяч менше, ніж було в Афганістані радянських військ на піку. В той же час, за даними телеграм-каналів, до армії РФ може приєднатись 20 тисяч білоруських військ, які готові за гроші у російській формі воювати проти України. В той же час російські ОМОН, Альфа, Вимпел та Росгвардія з великими втратами відійшли під час сутичок із ЗСУ в Харківській області. Російські резерви не встигають зніматись з фронту. РДК планує нові вилазки на території Білгородської області та тримає під обстрілом важливі дороги. Харківську область тепер обстрілювати артилерія точно не буде. Харків в безпеці. В той же час понад 20 Іл-76 з технікою та десантом вилетіли з Курськ. Хочуть зайти в спину нашим підрозділам повітряним десантом. За даними джерел, вони планують проскочити Харківську область та висадитись в тилу ЗСУ, хоча українське ППО навряд чи їм дозволить зробити. Росіяни атакують у напрямку Куп'янська, тоді як Україна продовжує наступ на півдні, сподіваючись змусити окупантів передислокувати свої сили. Російські окупанти посилили атаки у напрямку Куп'янська, що спричинило посилення закликів до цивільного населення евакуюватися. Нью-Йорк Таймс у своїй статті аналізує, як активізація окупантів на Куп'янському напрямку вплине на український контрнаступ на півдні, що задумали ЗСУ та армія російських загарбників. Російські військові поставили під приціл Куп'янськ, який без того зруйнований і майже обезлюднений, сподіваючись спонукати Україну стати на захист міста і відтягнувши солдатів від її власного контрнаступу на півдні та південному сході, йдеться в статті. Українське командування, в свою чергу, сподівається, що повільні успіхи, яких вони досягнуть у цьому контрнаступі, змусять росіян передислокувати сили від Куп'янська на південь. Куп'янськ захопили російські окупанти незабаром після вторгнення в лютому 22-го і використовували його як матеріально-технічний центр, поки місто не звільнили українці в вересні минулого року під час деокупації Харківщини. Деякі західні офіційні особи заявили, що Україна повинна зосередити всі сили на південному контрнаступі, але президент Володимир Зеленський відкинув цю критику, заявивши, що українські війська не відмовлятимуться від оборони інших міст, як Куп'янськ. Міністерство оборони Великої Британії заявило, що існує реальна можливість, що Росія збільшить інтенсивність своїх наступальних зусиль на північному сході України. Там додали, що окупанти, ймовірно, спробують просунутися на захід до річки Оскіл, яка протікає через Куп'янськ з півночі на південь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.